Ситуація в енергосистемі дійсно складна. З двадцять другого березня ворог наніс п'ять масованих ракетно-дронових ударів по об'єктах енергетики. Зокрема, основною ціллю ворога були українські електростанції. Це об'єкти, які безпосередньо виробляють електрику, яку ми з вами споживаємо. Тому, на жаль, ми всі маємо звикнути до того, що графіки погодинних відключень поки що це наша нова реальність. На сьогоднішній день диспетчерський центр «Укренерго» вже попередив про те, що обмеження можливі протягом всієї доби. І зараз мені повідомили, що в різних областях вони вже розпочалися. Це переважно пов'язано з тим, що сьогодні над Україною в областях хмарна погода. Це означає, що через низьку сонячну активність сонячні електростанції не можуть виробити достатній обсяг енергії для того, щоб вдень покрити потреби всіх споживачів. Як ви знаєте, зараз сонячні електростанції, по суті, вимушені підстраховувати і заміщувати роботу теплових та гідроелектростанцій, які зазнали значних пошкоджень. Тому так, поки зберігається такий режим роботи в енергосистемі, тривають відновлювальні роботи на тих енергоблоках електростанцій, які можна відновити, і наші колеги-енергетики над цим працюють, але з настанням більш підвищеної температури повітря, з настанням ще більшого потепління, спеки, можлива інтенсивність і тривалість графіків посилитись. Спекотні періоди, як і холодні періоди року або доби, в залежності від того, коли, в яку пору року ці періоди відбуваються, це суттєве навантаження на енергосистему через те, що, як ви правильно сказали, люди починають використовувати, окрім звичайних побутових потужних електроприладів, ще й додаткові, такі як обігрівачі, якщо холодно, або кондиціонери на обігрів. З настанням спеки це, безумовно, кондиціонери на охолодження, вентилятори, інші охолоджувальні пристрої. Ну і також не варто забувати, що ми всі користуємося і іншими електроприладами, тому ми закликаємо постійно щодня тримати ощадливий режим споживання.
Угу.
Це означає не сидіти в темряві, а просто трошки змінити свої звички, не вмикати одночасно потужні електроприлади. Зараз, оскільки сонячні електростанції працюють, можна переносити, коли нема обмежень, на денні години, наприклад, прання за можливості або інші побутові звички, які у нас є. Ну і також це стосується не тільки побутового споживача домогосподарств, але й бізнесу. Наприклад, торгівельні центри можуть зменшити освітлення торгівельних залів. Безумовно, не варто віддавати всю електрику на осяяння рекламних вивісок. Можливо, місцевим владам варто Продумати, як зменшити освітлення вулиць в комендантську годину. Безумовно, я не кажу про вимкнення світлофорів, а, наприклад, про ліхтарі, які освітлюють ці автотраси.
Угу. Пані Марію, а подивіться, а...
Це дуже допоможе знизити навантаження на енергосистему в вечірні та ранкові години доби, коли навантаження на неї максимальне через високе споживання.
Угу. Пані Марія,
Ну, скажімо так, напевно, такі розпорядження – це парафія не оператора енергосистеми, а, а скоріш, напевно, уряду або органів місцевої влади.
угу. А ви звертались до них?
У Укренерго є такий засіб збалансування, він не дуже приємний для всіх споживачів, він називається графіки погодинних відключень або обмеження світла. Якщо ми вдалися до графіків погодинних відключень, які розповсюджуються на населення, це значить, що диспетчерський центр Укренерго, диспетчери – це люди, які управляють енергосистемою в режимі реального часу двадцять чотири на сім щохвилини. Якщо вже почалися графіки погодинних відключень, планові графіки так звані для населення в тому числі, це, зокрема, означає, що всі інші заходи недостатньо, тобто недостатньо виробленої власною генерації українськими електростанціями, як я вже сказала, основна причина, вони суттєво пошкоджені.
А збільшити імпорт?
Не вистачає імпорту з Європи в українську енергосистему, не вистачає взятої аварійної допомоги з європейських країн, яку залучає український оператор, не вистачає навіть обмеження промисловості. Тобто споживання залишається значно більшим, ніж обсяг потужності, обсяг енергії, який є в системі для того, щоб його перекрити. Саме тому диспетчер вимушений застосувати графік погодинних відключень для того, щоб підтримати баланс в системі. Баланс – це фактично, коли виробництво електроенергії або наявний обсяг потужності в системі дорівнює обсягу споживання. Якщо цей баланс порушується, ну, це може призвести до дуже негативних наслідків, системних аварій, які для споживача мають один результат, який називається блекаут. Саме тому робота Укренерго як оператора енергосистеми і полягає в тому, щоб щосекунди, щохвилини слідкувати за цим балансом і застосовувати всі можливі заходи для того, щоб цю систему збалансувати. Наразі, на жаль, з усіма моїми вище перерахованими заходами нам все одно не вистачає потужності в системі для того, щоб покрити споживання. Тобто у нас суттєвий дефіцит. Саме тому ми вимушені вдаватися до графіків. А те, що ви кажете про свідоме користування для бізнесу і, можливо, якесь врегулювання це приписами або місцевої влади, або уряду, напевно, це можливо. Я не спеціаліст в такій регуляторній площині, але я думаю, що це просто питання, яке треба поставити центральним органам. Ну, давайте пояснимо, як це працює дуже коротко. Диспетчерський центр Укренерго бачить споживання по всій країні і обсяг наявної в системі енергії з урахуванням виробленої українськими електростанціями і імпортованої або електроенергії з Європи, або тієї, яка аварійно поставлена на наш запит.
Відповідно до цього розробляються ліміти споживання для кожної області, тобто позначка, за яку споживання області не має сягати, інакше почнуться обмеження графіки погодинних відключень. Чи можна розподілити оцю солідарний тягар відключень більш рівномірно між споживачами з урахуванням того, щоб могла попрацювати і наша з вами промисловість, яка є основою нашої економіки і, більш того, підтримкою для нашого військового оборонного комплексу, і так, щоб у людей не було довготривалих відключень і постійно не вимикати одні і ті ж самі черги населення, черги домогосподарств, я маю на увазі. Так, можливо, зараз над цим працює і уряд, і Укренерго, і Міністерство енергетики, зокрема. Ми спробуємо цю систему ввести. Я б не хотіла комунікувати ще не прийняте рішення, але її мета – більш рівномірне розподілення оцього навантаження, да, яке наші громадяни несуть у вигляді короткострокових, але необхідних для збалансування системи відключень. Наші ремонтні бригади, як і спеціалісти, які працюють в інших енергетичних компаніях, вони таке суворе навчання, якщо я можу так висловитись, пройшли ще взимку двадцять другого — двадцять третього років, тому вони діють за відповідними протоколами, які дозволяють і убезпечити їхнє життя під час виконання таких робіт, і, безумовно, знають, як більш оперативно і швидко виконувати важкі, дуже габаритні роботи з високовольтним обладнанням або з генеруючим обладнанням. Ці всі люди, ви маєте розуміти, вони дуже налаштовані на результат. Кожен енергетик розуміє, що від нього залежить, чи буде світло в домівках українців і чи буде працювати економіка України. Єдине, що дуже заважає, особливо в прифронтових регіонах або в регіонах, які постійно є зараз під ударами ворога, ну, наприклад, Сумщина, Харківщина, це тривалість повітряних тривог, які безумовно, ну, ви, ми спонукають нас зупинити роботу і чекати енергетиків у безпечному місці, поки повітряна тривога відіб'ється і вони зможуть повернутися до цього. Але це не означає, що хтось зупинився, не відновлюються пошкоджені об'єкти. Я можу сказати, що як в Укренерго, так і на об'єктах генерації, на електростанціях енергетики працюють двадцять чотири на сім, щоб повернути в роботу все можливе, що можна повернути.
І за це ми їм дякуємо, пані Марія.